You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже чотирьох діточок.
Play my emotions like a pair of puppet strings.
І я розказую і показую життя, як воно є.
Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Поки стою тут у дворі і чекаю, поки Соня доспить. Ну, я вікна повідкривала, знаєте, як прогулянка, але просто не хочеться її дьоргати, бо точно вже прокинеться. Заїхала, забрала швиденько в поштоматі свою нову пінку для умивання. У мене до цього була Real Barrier, мені дуже сподобалось. Класно, мені дуже сподобалось. Я тут картинку вам ставлю, як вона виглядала. Якщо хтось хоче, може також спробувати. Я вирішила спробувати щось інше і вирішила Medic вісім. Я знаю, що Medic вісім, да? Що вони, ну, гарні відгуки. І от що цікаво, дивіться, ця умивачка, це пінкою, я ще її не діставала. Почитала відгуки, дуже класні, сто п'ятдесят мілілітрів, вони різного ще є. Так от, по ціні. В більшості на сайтах це тисяча чотириста до півтори тисячі за оце ось. Я знайшла на, на одному, на двох навіть сайтах тисяча гривень, рівно тисяча гривень. Тобто різниця така суттєва, знаєте, в двадцять п'ять відсотків, тридцять навіть, дуже суттєва. І от я от не можу купити в одному місці. Я не знаю, я не знаю, я не можу. У мене таке відчуття, начебто мене е, можуть обманути, чи е, я не знаю, що до цього привело. Загалом, я обов'язково перевіряю, на якомусь сайті подивилася відгуки, на якомусь перевірила е, взагалі ціни, да? І беру лише там, де е, і відгуки за продавця норм, навіть якщо, наприклад, наприклад, у них там на п'ятдесят, максимум там на сто гривень буде дорожче, але відгук краще за самого продавця, то я там візьму. Але в більшості випадків все одно беру там, де найдешевше, бо, в принципі, або відгуків немає, або відгуки за них добрі. Тому хочу спробувати дуже оцю ось пінку. Якщо хтось спробував, кажіть свої відчуття. Я для, брала для, для чутливої шкіри. Ось так вона виглядає. І саме мені пінкою захотілося, бо медули, оцей Real Barrier, він був е, таким кремом і вспінюєш просто вже, вспінюєш на собі, на обличчі. Мені було дуже сподобалось. Мені того вистачило більше, ніж на рік тієї, того крему, крему пінки. Цікаво, наскільки цього вистачить. Я думаю, цього менше, бо тут уже, типу, ти не нажимаєш. Я думаю, менше набагато, але цікаво побачити ефект від цього Medik вісім. Бо відгуки за них завжди гарні.
Вже от-от буде прокидатися, бачите, вже оченята привідкриті. Хай доспить. Я все сижу, чекаю, а коли ж мала доспить. Е, але нічого, продуктивно, я домонтувала один влог і зараз е, домонтую наступний. З Людою, з те, що замовляю за кордоном, переписуємось. Пам'ятаєте, вам розказувала за ті кросівки Puma з Амазону по тринадцять доларів. Коротше, відвантажили розмір один, я двоє замовляла, і один, типу, відвантажили, а другий відміна, і гроші повернули їй. Але цікаво те, що купували одне, а зараз і в аккаунті я заходжу, отак переходжу по посиланню, по тому, і там стоять просто схожі, схожі на чоловічі, взагалі якісь, взагалі ліві, якісь ліве взуття. В общем, самі цікаво, там ціна не така і велика, самі цікаво, що воно взагалі прийде. Я розумію, що це геть взагалі не вина е, люди, взагалі ніяк, бо ну, це, це щось там на Амазоні щось чудять. Це людина просто посередник, яка просто це е, замовила. Ось. А те, що вони змінюють, е, то це щось, щось, щось цікаве. В общем, я дуже цікаю, чекаю тепер цієї посилки, як уже прийде, але одні якісь, і невідомо, що там прийде, бо на першій фотці, оце ж я кажу, наче сині чоловічі, взагалі якісь геть не кросівки навіть, як туфлями. <laughs> А далі, якщо погортати фотки, то просто звичайні кроси, ті, що і замовляла. В общем, дуже цікаво. Тому буду тримати вас в курсі. А ще стосовно, пам'ятаєте, я казала, що зняло майже півтори тисячі, там без буквально двох гривень, з Монобанка, якийсь невідомий, і я підозрювала, що то саме Тему. Так от, банк прислав мені е, лист за те, що вони запросили там десь щось якось відміну, і вони, типу, навіть не будуть чекати поки результату е, погодження тієї відміни, і вони мені зарахували на рахунок оцю всю суму. Е, лише написано, що якщо у випадку, що буде відмова, то вони знову, типу, її знімуть. Але що, типу, вони не чекають і зараз уже мені ці гроші повертають, а будуть чекати розгляду чи відповіді від того магазину, чи щось таке. Ось так. А, якось дуже цікаво, але мені реально на днях ще дня три тому прийшов цей лист а, від Моно, а вчора зарахували ці кошти. Тому дуже надіюсь, що ці кошти не будуть зняті пізніше і у них вийде повернути їх, зробити оцю відміну. Бо я нічого ніде не замовляла, я знаю, що це гроші були зняті Не знаю навіть ким і як, але точно не по е, моєму бажанню. А, ось так, навіть повертають. Я знаю, що в приваті таке, ну, пишуть, що просто, просто зняло і просто зняло. Взагалі сьогодні ранок почався не так, як він планувався, бо тривога почалася якраз близько восьмої. І діти вже на другий мали йти урок, ну а потім вона ще затягнулася, то вони вже на третій пішли. А мені на масаж було на дев'ять тридцять. До речі, Денис знову поїхав у відрядження, сказав, чи на одну ночівлю, чи навіть на дві. Дві ночі його не буде, не знаю. Ну, він ще сам не знає. Ось, а мені було на останній масаж, останній десятий. Е, значить, е, так виходило, що він мене підстраховував. Тому, ну, я, в принципі, вже сама б могла б поїхати, Левчику дати телефон. Левчика я не могла завести в садочок, тому що під час тривоги діти не приймаються. Приймаються лише в тому випадку, якщо тривога застала вже в дорозі. А я Левчика не могла відвести. Він поїхав зі мною і Сонією, туди під'їхав Денис до Добробуту, і він з ними погуляв. Поки погуляв, то я збігала, зробила цей масаж останній. Мені сумно, тому що вони мене спасали, я вам скажу, півгодинки, навіть два рази на тиждень, щоб мамі помасували. І він гарно, класно робив, не просто по... Здрасте! Не просто повозюкати, а там і трошки мені хрустів, ну, не мануальними техніками, а так продавлював, воно там, коротше, класно, мені сподобалось. Я буду сумувати за цими масажами, бо вони, вони трошки розслабляли спину. Так от, потім довелося їхати Шлевчика відвозити в садочок. І оце Соня до сих пір так і спить. До речі, стосовно Левчика, стосовно садочка. Я в попередніх там відео розказувала, що ми були на прийомі у лікаря і що я засумнівалася стосовно гарних призначень, адекватності в призначеннях тих препаратів, які призначили. Так от, Левчик вже в садочку. Я йому подавала, вона призначила сироп від кашлю. Я йому дала його три рази. Четвер вечір, в п'ятницю зранку і в обід. І я дивлюся, що він просто закашлюється, просто неможливо. Я йому відмінила. Це я казала. І дійсно кашлю більше не було. Тобто, реально потрібно було трішки допомогти горлу і лікувати носик. А носик я лікувала, і горло я лікувала.
І все, у дитини кашлю не було. Тому я така зла на цю лікаря. А чому я так вирішила зробити? Тому що вона собі під носа бурмотіла, що коли вона слухала, що жорсткувате дихання внизу, в нижніх, в нижній частині легенів. Я така собі думаю, боже, а може це з попереднього ще він не оправився, і щоб зараз якихось ускладнень не було. І вона така ж каже, ну, треба перевести у вологу, і щоб оце все повиходило. Думаю, блін, там жорстке дихання, капець. Я через то і почала давати. Але коли почала, я побачила, що він провокує оцей кашель, але він нічого не дає, окрім тільки оцих постійних поштовхів до відкашлювання, і тільки гірше робить. Тому, блін, як, е, як так можна отак дитині призначати оці сиропчики? І при тому, блін, вони реально там не потрібні. Мені кидала е, підписниця одна інформацію стосовно сиропів, то там написано, навіть дітям до дванадцяти років їх не призначають. Ну, понятно, що там треба, коли вже конкретно треба. Але що це взагалі природній рефлекс, і він необхідний. І я посилання теж залишу там на групу у Фейсбуці. Кому цікаво, можете прочитати. Да, бо дійсно цікава е, інформація стосовно того, що дуже-дуже рідко коли потрібен. Нам, коли якщо призначають ці м, від кашлю, то це зазвичай саме інгаляцію і коли? Коли є ларингоспазм, коли відчув, ну, лікар вже бачить, що да, якийсь там є спазм бронхів, тоді, тоді призначають уже дійсно, що воно потрібно. А оце сиропчики ці. Дуже добре, що є лікарі, котрим я можу довіряти. Але, бачите, бувають і ось такі. А ще, ну, можливо ж, не всі в коментарях читали. Я тоді запитувала у лікаря на прийомі стосовно сиропчика, ну, типу, сироп дитині зараз? А вона така каже, ну, хотіте, не давайте. Я кажу, стоп, ви, кажу, лікар, ви мені скажіть, чи потрібно. <laughs> Так що такі лікарі навіть існують. І насправді навіть страшно уявити, якби я з цією ж лікаркою зустрілася, наприклад, в державній установі. Тобто тут, ну, ти йдеш, ти платиш гроші, ну, там, окей, там страхова, але тим не менш, ну, півтори тисячі, тисячу чотириста дев'яносто, здається, прийом зараз коштує. Е, ти платиш гроші, і все одно ж відношення все одно інше. А тепер я з цим лікарем зустрілась би у поліклініці, наприклад, на прийомі. Я думаю, там би взагалі б інша розмова була, а, і вона не в кращу сторону пацієнта, мені так здається.
Е, невеличкий відгук про рибку просили сказати. Е, в общем, те, що в упаковці ось такої ось було, ось такі ось, тут пів кіло, е, то є і великі шматки, але більшість це ось такі обрізі. Але обрізі гарні. Тобто немає такого, щоб там, ото, знаєте, сала, ну, риб'ячого жиру багато було. Норм. Я ще брала лосось слабосолений бутербродний. Воно в такій баночці було і мілко-мілко порізано. От там відчувається, що там навіть такі, наче, знаєте, хрящички такі ото потрапляють з рибки. Там більші прям обрізі. Але мені теж сподобалось, по смаку класно. Єдине, тут вони, ну, от, наприклад, я коли слабосолену рибку самі ми робимо вдома зазвичай, то ми цукор взагалі не кладемо. Тут трішки є, він навіть не відчувається, але для, мабуть, стабілізації смаків, знаєте, сіль, цукор трішки додають. Тому мені сподобалось. І от така, наче якась така свіженька. От, наприклад, іноді візьмеш ото шматочок такий, навіть флагман, чи ні, не флагман, норван, да? Візьмеш, і так ти його нарізаєш, і він якийсь такий аж розлазиться, і такий якийсь, ну, не дуже смачний. То оця мені сподобалась по смаку. Поки що з того всього, що я взяла, о, ставала тільки що, ставала прямо на четвереньки. Це вона охотиться, ось у неї м'ячик цей відкатився. Прямо вже взагалі ставати почала і назад повзти. То по колу, ну і по колу вона теж повзе, а назад уже повзе за рахунок того, що постійно хоче стати на колінця. <laughs> Відволіклася, бо побачила, що вона аж на четвереньки стала вже. Так, то ця ось така, прям така, наче свіженька, смачненька. В общем, мені сподобалось. Використовувала лише слабосолену, поки того всього, з того об'єму ще нічого не робила. А це, до речі, капусточка. Так. Така предісторія. На вихідних Денис зробив капусту, чи навіть на, ще на минулому тижні. Капусту квашену. Ось, і поставив її. Він, е, він вперше її робив, зазвичай же я квасила. І він її поставив на балкон. На балконі вже холодно, кажу, то треба було в квартирі залишити, хоч щоб вона почала ж бродити. Він заніс в квартиру, але вже, скоріш за все, це через це, оця технологія, знаєте, була порушена. Ч-ч-ч, тут може вже звалитися. Е, то зараз перемикну камеру. Коротше, я думаю, що через те, що технологія була порушена, і вона така, знаєте, трошки наче стала якась в'язка чи щось таке. Я на неї навіть не дивилась, він каже, давай, каже, затушкуємо. Бо вона, ну так, по, по запаху вона нормальна була. Е, по смаку я не знаю, чи він там куштував, він казав, трошки, каже, кислішу е, хочеться.
Коротше, ми вирішили, щоб вона не перевелася, і добре, що так зробили. То у нас такі здоровенні, здоровенні, прям дві сковородки великі, бо там більше двох кілограмів він зробив цієї капусти, квашеної робив. О, знову встає. Коротше, дуже нагадало Німеччину. Я в Німеччині була один раз, якраз в січні, в кінці січня двадцять другого року, перед повномасштабним. І от там я куштувала цю кислу капусту. А ні, я в Німеччині була, це в Берліні була. В Німеччині я ще була до того, ще Левчика не було, мабуть, десь в двадцять першому році восени. Ще ми з кумою літали у Франкфурт. В общем, любила я цю справу. Да, і пам'ятаю, що квитки ці були в Берлін там взагалі ледь не по п'ять доларів. Чи десять. Щось дуже, дуже-дуже дешево було. А, житло на порядок вище, ніж переліт туди був і назад. Ось, і там капусточку куштувала. І також, коли зараз це стушкували, цю кислу, то згадала Німеччину. І, наскільки я знаю, на Західній Україні таке теж роблять. Да? Я не знаю, чи, чи є якась назва у цієї страви, але дуже смачно. От ту ж е, квашену капусту затушкувати. Е, Денис сьогодні сміється, каже, слухай, це, напевно ж десь отак і виникла оця страва через те, що не хотіли викидати. Ось, а треба було кудись діти, а давай затушкуємо, ну, типу, аж просмажити, знаєте. І може, може так дійсно ця страва і з'явилася, не знаю, я не дізнавалася, <laughs> але цікаво. Зараз буде коротко про те, як я все встигаю, а точніше я не встигаю. Ось тут ось яблучка, зараз я їх нарізаю, там уже поклала, готується для заливки шарлотки. Так от, оці яблука я начистила вчора, бо це я вчора була на будинку, вчора, думаю, зроблю шарлотку по-швиденькому. Щось уже завадило, щось там туди-сюди. Е, залінилася вже прям вечором робити, хоча могла. Ну, я теж втомлююсь. І е, мені було дуже приємно, що вчора Денис підтримав, е, сказав, Іра, у тебе і так багато забот, багато роботи, тому я все розумію, не картай себе, що там ти чогось не зробила, бо я, я капусту мала вчора тушкувати, а я чую, Денис почав це робити, а я лежу там із Сонією, вкладаю спати. Я виходжу, кажу, блін, я, я реально забула за те, що е, ти казав стушкувати в день капусту, я за це забула. Він, та нічого страшного, я типу, зараз час є, я почну це робити, нічого страшного. Ну, в общем, мені, мені було мега приємно. Так от, стосовно шарлотки. Хотіла зробити вчора, яблука почистила вчора, а це, мабуть, левова частка така приготування шарлотки, це саме не чистити їх.
Ось, сьогодні зараз швиденько поріжу. До речі, не припиняю вам повторювати, що оця ось класна штука, витягувати серединку з яблук, і теж спрощує, спрощує готування. Ось, і Соня, я сьогодні тільки ось включила плиту, думаю, поки яблука буду нарізати, Сонька лежить, зараз швиденько включу плиту, розігрію, там збивати ті яйця з цукром там п'ять хвилин, то можна і Сонею на руках. В принципі, я вже так собі на майбутнє думаю, ага, якщо вона не буде оце лежати, то я з нею на руках уже зможу хоча б збити те. А там, де нарізати, все таке, то понятно, що треба руки вільні. Ну і що? Я ще не встигла все нарізати, як вона вже лежить і каже, ні-ні-ні, я не хочу, я вже лежати не буду. Довелося вимкнути ту плиту наполовину розігріту, і ти її, хто знає, дивлюсь, спати вона ще по часу немає. Вона так і не лягла, але вона додатково ж чомусь захотіла ще поїсточки. Ну і ладно, прийшла, он знову їй висипала купу іграшок, які потім треба збирати. Да, Сонь? <laughs> Так усміхається, так любить спілкування вообще. Ось, і поки вона зараз у настрої, думаю, швиденько зараз на, е, наріжу тих яблук, і потім, якщо що, то з нею ж і буду збивати вже все. І так, дай Бог, да шарлотка моя і зробиться. Прання я сьогодні, яке було вчора випране, я розвішувала сьогодні зранку. Але я його ставлю не в тазики, а ото у мене такий є. Я в Сінсеї купувала корзину таку для білизни. Можливо, вона для сухої білизни брудної, не знаю, але мені дуже зручно в ній виставляти. Я виставляю на балкон, воно там, наче, знаєте, як провітрюється, і воно не застаюється. Оцього запаху взагалі немає. Там буває, там, що забув, там десь як лежить, да, і оцей запах з'являється. Ні. От там цього запаху немає в цій корзині. Я думаю, що це від корзини залежить. А ну, зараз поправлю Соню. Ось, і розкладала я, розвішувала я вже сьогодні це прання. А, і е, часто задає, ну, не задаєте, а це, знаєте, таке е, риторичне питання: Іра, як ви все встигаєте? То, можливо, і ніх не читаєте коментарі, то я скажу тут: я нічого не встигаю. Це лише правило пріоритетів. Тобто зараз в мене в пріоритеті стоїть ця шарлотка, я її приготую, але у мене лежить там не розкладена ще з попереднього прання білизна. Вона лежить, вона не розкладена купкою. Там, я пішла в зал, але натомість у мене розкидані іграшки, чи там брудно взагалі не витирала пил там тиждень. Тому все Залежить від пріоритетності. І все встигнути, я вже <laughs> з трьома це розуміла, але з чотирма то це взагалі все встигнути unreal. Да, хочеться робити більше, бо я звикла, що я виконую багато, але я вже прям відчуваю, як воно вже, знаєте, вже виливається. Моя чаша вже переповнена. І для мене важливий порядок. І от коли я вже можу, я настільки вже стала на це все очі закривати, але коли я можу, то я все ж берусь за нього. Так що бажаю всім продуктивності і встигати все неможливо. І давайте не корити себе за те, що ми чогось не встигаємо. Все буде і так добре. Їдемо із Сонією, зараз півп'ятої, уже за Левчиком, бо тривога. Тривога, думаю, що вони там у тому підвалі будуть сидіти. І вже час, ну так би вони б якраз би на вулицю оце зараз виходили б. Але добре, що хоч поспали уже. А, так от, ще десять хвилин тому я закидувала, докидувала все для плову в мультиварку. Дощ почався. Е, і отак, а зараз уже, уже сижу в авто із Сонією вдягнені. Коротше, не хвилини покою, спокою. Е, завжди в русі потрібно бути, бо інакше ніяк.
І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Щиро вам дякую за підтримку і до нової зустрічі. Пока-пока.